З лайфхаків, е, от скільки часу треба хірургові втирати е, розчин, щоб руки його були стерильні. І є різні рекомендації, є різні е, методики, технології. <clears throat> А світ пішов наступним чином. Включив емоційний інтелект. В цьому засобі є парфюм. І ви маєте втирати доти, доки не почуєте запах парфюму. І смердючий запах самогонки, спирту чи якихось інших антисептиків, які є неприємні, потрошки перетворюється на запах, на аромат парфюму. Це означає, що по часу ви вже втираєте достатньо, щоб до сухого втерти, і випаровуються якісь одні речовини, залишаються важчі речовини, пов'язані з запахом. От і зараз можете його собі відчути. Чути? Потрошки, вже не смердить, правда?